Вітаю, друзі! Сьогодні в олігарха Ігоря Валерійовича Коломойського день народження. І зустрічає він його в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. За що він там опинився, хто як його вітає, поговоримо за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, напишіть коментар, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і знати правду. Отже, Ігор Валерійович Коломойський зустрічає свій день народження в слідчому ізоляторі Служби безпеки України, де перебуває вже більше року. Звинувачення в відмиванні коштів, в рейдерських захопленнях і навіть ледь не в замовних вбивствах. Але я впевнений, що Коломойський ніколи при президенті Зеленському не опинився в СІЗО, якби не одне але. Чому не опинився? Тому що біля Зеленського куча покидьків, які заслуговують сидіти в сусідніх камерах слідчого ізолятора, але туди їх не садять. То за що ж посадили Бенічку? А все дуже просто. Справа в тому, що Ігор Валерійович Коломойський, він не просто політичний тато Зеленського, він не просто відмивав йому кошти. Так, оті 40 мільйонів, про які йшлось розслідування Панама Паперс. Він не просто його вивів в політичне життя, зробив відомим і так далі. Він ще й принижував його на своїх котлетних вечеринках, ну і взагалі. А Зеленський старанно, будучи актором розважального жанру, старанно вилизував Коломойському дупу. Так лизав, що ледь язик не стер. А коли став президентом, завдячуючи тому ж Коломойському в тому числі, вирішив просто списати свого політичного тата. Ви спитаєте, чи привітає з днем народження, з днюхою Коломойського його вихованець Зеленський? Вже привітав. Щойно опубліковані санкційні списки. Саме в день народження Коломойського проти нього введено санкції.
Пожиттєві санкції, там блокування рахунків, фінансів, позбавлення нагород. Не знаю, чи вони в Бенічки були, але записали і це. Пожиттєві. Оце так привітав. А от цікаво, а як і чому не вітають Бенічку, наприклад, Олександра Ткаченко, якого він називав гадьонишем. Прямо при всіх. Гадьониш. Адже саме завдяки Коломойському гадьониш віджав в української держави кіностудію одеську. А чи привітала Наталя Мосейчук, яка стала відомим журналістом і в якої в вухі сидів Коломойський, свого благодателя? Чи привітали його Міндічі, Шефіри, інші Боголюбови, інші бізнес-партнери і тому подібне? Адже саме завдяки Бенічки вони ким стали. Мовчать. Всі мовчать. Може, хтось там втіхаря і пихнув в тюремну камеру якогось тортика. Ну, вони мовчать, а ми привітаємо. З днюхай, Валеріч. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.